Всім доброго дня! У нас сьогодні сонячно, знову тепло. Як бачите, я вже з новою зачіскою, оновлена <laughs> та щаслива. Так, вийшла сьогодні знов на свій щоденник зафіксувати про мої пригоди. Значить, вчора я була на рибалці, на відпочинку. Мені так все сподобалось, я так гарно відпочила, так міцно потім спала сьогодні. Відпочинок вдався. Але ж я не можу без приключень. Вчорашній відпочинок на сонечки, біля водички. Боже, яка красота! Але ввечері я розумію, що щось не те. Щось мене лице все стягує, мені боляче. Я умудрилася вчора спалити собі лоба й носа. О, в марті місяці, сьогодні, до речі, 1 квітня. Але в мене лоб такий, що мама не горюй, краснючий. Сьогодні з великим-великим напругом ми підстригалися, красилися, робили вкладку, бо дуже боляче. Але для мене це шок. Це вперше в житті я в марті місяці спалила обличчя. Яке інтенсивне сонячне проміння. Це жах. Люди, ну я не знаю, я настільки фартова, що тільки я можу завжди потрапити в якусь халепу. <laughs> Я не можу. Я приходжу, Юля на мене дивиться, це моя парикмахерша, і каже: як, Свєта, ну тільки ж один день тепла, март місяць, березень, а ти вже. А я кажу, вже встигла собі зробити красу <laughs> обличчя.
Так що я фартова во всіх сенсах. Так що мені пощастило. Зараз прийду, треба готувати що-то їсти, прибирати, бо відпочинок закінчився, почалися будні дні, і треба вже працювати. Ну і знову ж до пошуку праці, не залишаю надії щось знайти, щоб працювати, бо ВПО відмінили, оренду житла хозяйка підняла. В общем, все просто чудово, бо <laughs> я не втрачаю гумору, не втрачаю позитиву, хоча стан такий, що хочеться поплакатись, поверещати, побити посуд. Але я собі цього не дозволяю, бо я сподіваюся на те, що наше мислення, воно дійсно, наші мислі, вони матеріальні, наші думки. Тому я намагаюся мислити позитивно, не дивлячись взагалі ні на що. Хоча сьогодні 1 квітня 24-го року, і в мене дуже негарні передчуття. Дуже негарні. У мене якесь таке тривожність. Я не можу сказати, з чим це пов'язано, що таке, але я звикла прислуховуватись до своєї інтуїції. І я розумію, що якщо мене щось тривожить, то це щось буде. Але гонимо ці думки геть, я відміняю погані думки і <laughs> запрошую гарні, позитивні. Так що ви все побачили, як пройшов мій сьогоднішній ранок, мій червоний лоба. <laughs> Але це все тимчасово, все буде гаразд. Так що всім приємного перегляду. Пишіть коментарі під цим відео, якщо є що написати з приводу моєї нової зачіски, з мене нової, оновленої. <laughs> Личить, не личить, гарно чи погано. Так, всім сонячного, гарного денечка, мирного неба, спокою і тиші. До нових зустрічей. Пока!